У суботу, 13 квітня, у Родинському у продовження заходів з благоустрою міста відбувся масштабний суботник. До толоки долучилось дуже багато місцевих мешканців, адже кожен розуміє цінність подібних заходів. Стараємося грязна город треба убирати, і все ми здесь живемо. Це як квартира. В квартирі у кожного чисто, у кожного і в місті має бути чисто. Настроєння очень хороше, тому що працюємо для свого города. Я посмотрела 29 березня був городської. Субботник. И мне так понравилось, столько было людей. Урогом убираем. Хотим, чтобы было чисто и красиво. Надо Внучки нам. помывают. Ну, так что ну, ну, настроение хорошее. Мы очень любим свой город. Мы его убираем с удовольствием. Нас не надо звать, нас не нужно заставлять. И хочется сказать Требушкину Федорову, не нужно лезть в наш город. Мы сами здесь разберемся как нам жить, и как нам убирать, и с кем нам убирать. Не разрывайте наш город на две части. Разбирайтесь в своем Красноармейске, Димитрово, а к нам не лезьте. Нам просто предложили выйти на этот субботник. Мы очень благодарны депутату Родинского городского совета, члену Родинского городского совета, и депутату Покровского городского совета Андриченко Сергею Сергеевичу, который пытается сплотить нас в этом городе, в котором мы живем всю жизнь. здесь наші діти, наші внуки, они ростуть, здесь они, они ходять в школу, і ми хотим, щоб это было чисто і красиво. Тож самого ранку на в'їзді до Родинського злагоджено працювало більше ста небайдужих родинців. До великого прибирання долучились не тільки дорослі, але й діти. Ми допомагаємо прибирати людям. Все було дуже гарно. Я сама прийшла, щоб допомагати другим людям збирати, допомагати, так. Я прийшла. і щоб був чистий город для всіх. Нравиться убирають. Люди очень хорошие, общительные с друг другом. І вимагають всім за словами очільниці міста Катерини Андрійченко. Подібні заходи дуже важливі для об'єднання мешканців однією спільною метою зробити рідне місто ще більш затишним та комфортним. На протяжні двох тижнів від благоустройства міста Родинська вже був не один суботник. Сьогодні ми рішили організувати ще один суботні для того, що благоустроїть в город Родинська. Благодаря депутату Бакровського городського севіда Сергія Сергія Андрійченка на в'їзді в наш город встановлюється стела з священням. Также дополнительные столбы для освещения. Благоустраивается въезд для того, чтобы все проезжающие мимо видели, что есть такой город Родинца, который живет, который процветает. И сегодня, благодаря активным, неравнодушным жителям, был организован вот такой субботник, на который пришло очень много людей. Спасибо им за помощь, спасибо за то, что они всегда приходят, помогают. Мы им очень благодарны. Подібні толоки, чудова можливість не тільки зробити місто чистішим, а ще й поспілкуватись. Огромне спасибо всім жителям города Родинська, які відкликнулися на предложение Сергія Сергійовича Андрійченка сьогодні провести совместний общи суботник. Это прекрасна возможность в місті собратися, пообщатися і зробити наш город чи чище, чище краше. Інтернету увидела, прочитала объявления. Ну время вільний є, почему не прийти. Любимо і хочемо, щоб було чисто. І прийшли. Ніхто нас не приглашав, ми прийшли самі. Як засиряємо все быстро, а убираємо мало, а так же хорошо. Взяли граб, покривало взяли женщини, щоб таскати була Мусорник недалеко. І як вважаєте, важливі такі заходи? Очень даже головним досягненням на думку родинських можновладців є те, що все більше людей долучається до подібних ініціатив. Головний показник цього – власне бажання людей допомогти рідному місту, а не примусова участь. Раду то, що люди за 300 года увидели изменения в городе Родинской и в городе Покров, которые мы делаем своими руками. Мы делаем теми людьми, которые нас поддержали, которые вместе с нами в команде. Сегодня, даже на этом субботнике, на предыдущем, который был три недели назад, люди уходит самостоятельно. Они приходят с удовольствием на своем городе, участвуют в устройстве. Мы их никак не заставляли. мы их не призывали. Просто в социальных сетях, в социальных группах те люди, которые приходят в исполнительный комитет города Родинская, те, которые общаются с нами напрямую, интересуются, сами предлагают давайте придем в субботник, давайте высадим деревья, давайте благоустроим город. Мнение жителей слушаем. Субботник у нас не по принуждению, как говорится, по зову сердца. Я бы хотел отметить тот факт, что Покровская власть заставляет учителей, воспитателей, то есть бюджетников выходить на эти субботники как бы ну, добровольно принудительно. Я учился, воспитывался в этих садиках и школах, поэтому мне, с одной стороны, жаль учителей, что происходит такая ситуация, но с другой, понятно, люди боятся потерять работу. У нас другая система, мы общаемся с людьми, мы объединяем жителей, мы объединяем город, Поэтому присоединяйтесь к нам, щоб ми всі і все это все в наших силах діла город краще. Також під час суботника проводились роботи встановлення флагштоків. Тож тепер на в'їзді до Родинського будуть майорити прапори України, Донецької області, Покровського району та самого Родинського. Подібні позитивні зміни проходять у місті завдяки ініціативі депутата Покровської міської ради Сергія Андрійченка. Сегодняшний день мы на въезде в Рудинское устанавливаем флаж-токи, делаем площадку, а также мы сегодня делаем на въезде в городе Субботник, и также мы устанавливаем стелу Рудинской, которая будет освещаться. Подобные положительные изменения происходят в городе Рудинска при поддержке Андрещенко Сергея Сергеевича. Приятно, что присоединяются жители города Рудинского. Безусловно, это радует. Окрім прибирання, територія на в'їзді до Родинського стане ще більш зеленою, адже тут розчистили місце для алеї та висадили молоді берези. Показово що до робіт з благоустрою долучилися і підприємці, які хочуть допомогти у покращенні рідного родинського на в'їзді в город Родинське роками збиралася свалка. Ми тепер пірякультурюваємо її, вивезли мусор. Спланировали, завезли чернозем, будет высажена трава, будет красиво, аккуратно. Также мы помогаем городу Покровску, так как люди к нам неоднократно обращаются за помощью о культуре, территории. Я конкретно вот с ребятами занимаюсь сейчас, вот занимаемся посадкой берез. У нас там много берез привезли, мы сейчас на въезде в Родинскую делаем въездную группу. С левой стороны березы, с правой стороны березы, ну там сейчас землю разровняют, сейчас будем будем сажать. За счет своей э, листвы, э, за счет своей пластины вот этой листовой, она производит ну большое очищение. Воздуха. Все будет расти, все будет красиво. Аби відновити сили після плідної праці на свіжому повітрі, для учасників суботника був організований пікнік. А діти, які долучились до такої корисної справи, отримали солодкі подарунки. Тож, без сумнівів, суботник у Родинському вдався на славу. Організатори зазначають, що подібні ініціативи були б неможливі без величезної підтримки з боку місцевих мешканців. Бальшою спасибо всім жителям города Покровська, Мірнаграда, міста Родинська, які платять налогіка, торчату формірованні бюджету. Всі їхні дії Родинска распределяются открыто, честно. Мы видим, что за эти деньги мы делаем в два раза больше, чем в соседнем городе Покровске, потому что здесь нету своих личных каких-то целей, нету какой-то выгоды. То, что мы делаем, главное делать с душой, с любовью к родной земле, к Украине, к тем людям, которые проживают в наших городах, относиться к ним с уважением и с достоинством.